Ми отримали ще одну добру нагоду, щоб пояснити суспільству позицію Української греко-католицької церкви по відношенню до тої суспільної ситуації, яка сьогодні склалася. Наша церква, ми є спадкоємці мучеників ХХ століття, які не бояться репресій і переслідувань за свою релігійну діяльність. Але цей лист, який ми отримали, якраз пригадує нам, що в юридичному полі можуть бути певні кроки щодо позбавлення легального статусу громад нашої церкви. Якщо церковна ієрархія десь відокремлюється від народу, вона перетворюється на якусь таку корпорацію, яка є абсолютно нецерковна або чужа для тих людей, кому ієрархія покликана служити. Тому я сьогодні пригадав слова Папи Франциска, який в своєму першому листі апостольському Радість Євангелії каже, що справжній священник, справжній душпастир має бути просякнутий запахом своїх овечок. Отож, якщо сьогодні, скажімо, наші овечки є просякнуті запахом тих майданівських вогнів, біля яких вони гріються, як сьогодні має, скажімо, поводити себе їхній рідний душпастир? Наша офіційна відповідь вже є зареєстрована у Міністерстві культури. Тобто ми, як законопослушні громадяни, на офіційний лист відповіли офіційною відповіддю. Я думаю, що оприлюднення цього листа, який ми отримали, а відтак оприлюднення цієї заяви є нашою дією. Бажаю всім благословенного Нового року. Христос народився.
Ваше Блаженство, а можна попросити вас затримати секундочку? Там 1+1 спізнилися, вони окремо хочуть вас. Якщо коротко дуже.
Є питання?
Ні, нам можна.